Після того, як під час його візиту до Москви російська армія влучила в дитячу лікарню «Охматдит» у Києві.
І продовжимо обговорювати цю тему вже в нашому ефірі. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» бригади Національної гвардії України «Рубіж» доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пане Андрію, сама Індія говорить про те, що намагаються дотримуватися нейтралітету, нейтральності, але ми розуміємо, що для України, для цивілізованого світу нейтралітет щодо російсько-української війни – це тотожно підтримці агресора. От на вашу думку, чи готова буде Індія переступити ось цей, через цей нейтралітет і все-таки стати майданчиком для другого саміту миру?
Майданчиком, можливо, і стане. Я не думаю, що це якось виключено. Але я би не переоцінював, дійсно, ви маєте рацію, я би не переоцінював якісь миротворчі можливості подібних держав, таких як Індія, тому що очевидно, що в цій війні вони... Я, я не хочу сказати, що вони на стороні нашого ворога, але вони точно і не на нашій стороні. Тобто, дійсно, вони займають позицію нейтральну, але в ситуації, коли є війна і де є агресор, який цю війну розпочав, нейтралітет фактично є більш вигідний саме агресору. Ну, я не думаю, що е, там варто чекати від Індії, чи від Китаю, чи від інших подібних країн, які займають подібну позицію, якихось проривних ініціатив в плані якихось перемовин чи пропозицій щодо урегулювання війни. Я все ж таки далі переконаний, як і раніше, що доля війни, вона буде вирішуватися перш за все на полі бою, вона вирішується на полі бою, а будь-які дипломатичні перемовини, вони є фіксацією того, що відбувається на полі бою, і в широкому сенсі, да, безпосередньо на полі війни, і загалом геополітичного розкладу, який існує в цей момент в світі. Тому я, я розумію, що багато хто сьогодні чекає якихось процесів, багато хто уявив уже собі, що ось-ось щось відбудеться, але я не дуже в це вірю. Я вважаю, що у нас далі, перед нами стоять далі ті ж задачі, які стояли. У нас є ворог, який на нашій землі, який хоче знищити нас, який не налаштовані ні на які компроміси, перемовини. Там, я не розумію, чому хтось вирішив, що вони планують зупинятися, якщо ми не будемо їх далі зупиняти. Звідки ця впевненість, що можна, як от зараз нам там хтось нав'язує, пропонує якісь теорії про те, що давайте ну, де-факто поступимося території, ніби навіть не визнаючи цього, але де-факто, а де гарантія, що вони далі не підуть? Ну, це, це такі абсурдні речі, тому я вважаю, що далі єдине, на що ми можемо сподіватися, це на те, щоб На те, що ми можемо нанести ворогу такі втрати і такі е, нанести йому урон, щоб це унеможливило подальші його агресивні дії.
А...
Це стосується і військових дій, і політичних, і економічних, і так далі. І на це треба налаштовувати світове співтовариство. Я вважаю, що в цьому є ключ, який ми маємо використовувати.
Про світове співтовариство і ті процеси, які наразі відбуваються на міжнародній арені, напередодні Туреччина заявила про те, що готують візит Путіна до Анкари, його зустрічі з Ердоганом на території Туреччини. Сам Ердоган каже, що під час переговорів попередніх із Путіном нібито він, цитую, побачив бажання російської сторони здійснити обміни військовополоненими з Україною. Але чи йтиметься суто про обміни військовополоненими, чи, можливо, ось ця поїздка в Туреччину Путіна – це іще один крок, аби, не знаю, наскільки доречно так говорити, але окей, примусити його до перемовин?
Я не думаю, що ми можемо на це особливо сподіватися. Щодо полонених, можливо, але м, теж ми розуміємо, що це така достатньо велика, дуже болюча і складна тема. І очевидно, що ми маємо все робити для того, щоб витягувати своїх полонених, наших людей, які знаходяться зараз в нелюдських умовах ворожого полону. Це очевидно. Що стосовно загалом питання війни, то я не чекаю нічого від якихось перемовин Путіна і Ердогана, абсолютно нічого. Туреччина займається своїми питаннями, це теж не є наш союзник в цій війні. Тому я не чекаю ніяких речей, тому що все, що в даному випадку звучить, як нібито якісь пропозиції в подібних ситуаціях, це абсолютно порожні речі, які аж ніяк не означають мир і якісь гарантії, реальні гарантії безпеки Україні і так далі. Тому ми далі знаходимося в ситуації, коли нам загрожує, нашому існуванню загрожує страшний ворог, і у нас немає нічого, крім як захищатися.
Пане Андрію, у нас буквально менше хвилини залишається. Кажете, не чекаєте від Туреччини, але чи чекаєте від Сполучених Штатів Америки? Сьогодні рівно тиждень залишається до президентських виборів у Штатах. І низка експертів кажуть, що вже після п'ятого листопада, якщо точніше, то після двадцятого січня буде більш зрозумілою ситуація.
Ну, очевидно, що це дуже сильно впливає. Ну, тут нема жодних сумнівів, що від цього багато що залежить. А побачимо, побачимо, які будуть результати виборів. Я думаю, що від цього це дійсно, безумовно, вплине на події, але все ж я вважаю, що вирішальне значення має те, що відбувається на нашій землі, і все ж таки наша доля має знаходитися в наших руках. Безумовно, нам важливо, що відбувається в Сполучених Штатах, бо це наш ключовий союзник, як не крути, але все одно ми маємо спиратися на власні сили, перш за все, і думати про власні дії перш за все.
Почули вас, пане Андрію. Вам дякуємо за те, що знайшли час доєднатися сьогодні вранці до нашого ефіру. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону "Свобода" бригади Національної гвардії України "Рубіж", був з нами на зв'язку. З паном Андрієм говорили про майбутню зустріч Путіна і Ердогана на території Туреччини, а також про ті ініціативи, які лунають від Індії. Зокрема, напередодні прозвучала теза від президента з приводу того, що другий саміт миру може бути проведений саме там.